Вітаю в ефірі програма «Екофактор». А знаєте, що коні мають надзвичайно чутливу та міцну позитивну енергію. Саме спілкуючись з ними, людина живиться, немов отримує заряд від потужної батарейки. Ми завітали до кінного клубу «Кавалькада» на змагання з конкуру. Почули незвичайні історії від людей, що так чи інакше перебувають у спілкуванні з цими граціозними тваринами і дізналися багато цікавого. Чудовий день. Небо ніби вимили до такого чудово блакитного кольору і чисте повітря, а на природньому зеленому фоні неймовірні постаті коней. І забуваєш, що зараз війна, що повсякчас повітряні тривоги, що загроза і людям, і тваринам. Скільки відвідувачів на цих змаганнях, нібито на всю цю гармонію нічого не впливає, але у всього своя історія і у кожного.
Я вже тут на протягу чотирьох років займаюся конним спортом, і можна сказати, що це не просто хобі, а це стиль мого життя. Це, цей стиль життя насправді дає відвести душу. Коли ти знаходишся у місті, то ти дуже часто м, устаєш від того, що в тебе така рутина. А сюди ти приїжджаєш і ти відпочиваєш не тільки фізично, але й душевно.
А й душею.
Вони нам дають енергію і вони нас вчать е, працювати в команді.
Особливо такий важкий час. Це дуже важливо.
Коли почалась війна, перше, за що ми подумали, це як воно буде з нашими друзями.
Що робити з ними?
Що робити, куди їхати, це було для нас дуже страшно. Тому ми приїхали сюди і тут ми відпочивали. Не дивлячись на те, що яка така страшна ситуація у нас була в місті, і були, були обстріли, і все інше, і світла не було, і холодно. Але ми приїжджали сюди зимою, працювали, відпочивали. Це дуже важка праця, але вона душе, душевно вона повертається до тебе обов'язково.
Коли почалась війна, я не могла, не мала змоги, я дуже боялася, у мене був стрес вийти з дому, та треба було якось дібратися до моєї дівчинки. Якраз це було двадцять четверте, у мене день народження було сьомого марта, сьомого березня. І єдиним бажанням у мене було це дійти до своєї е, галактики, тому що я Я майже два тижні просиділа у підвалі та не мог- не могла вийти з дому. Але коли ми приїхали, це були, були такі відчуття, які навіть не передати словами. Да, така.
Мені страшно.
Її звати Галактика, їй шість років. Вона дуже характерна дівчинка, дуже любить, любить, коли її розчісують. Ми займаємося конкуром, пригаємо через перешкоди та здобуваємо призові місця. Це дуже важливо для життя кінного.
І тепер Олена разом зі своїм чоловіком доглядає за своєю галактикою.
У такий важкий час треба підтримувати друг другу. Ми родиною кожних вихідних, будні дні приїздимо до цієї, до цього кінного клубу та проводимо час зі своїми чотирилапими улюбленицями.
Я вас хочу познайомити зі своїм партнером, зі своєю партнеркою по цьому е, дуже неймовірному спорту, е, який вже для мене став, ну, чимось більше. Е, це не моя, це не моя кобила, це кобила е, Богдана Огаренка, це мій тренер е, і син Оксани Добровольської, який, е, можна сказати, зробив для мене вони вдвох велику таку повагу, що вони довірили мені її, тому що це, ну, можна сказати, своя дитина. Тому зараз ми з нею навчаємось разом, не дивлячись на те, що в неї буває дуже е, такий настрій, ну, як у жінки, все як у жінки. Сьогодні вона хоче, завтра вона не хоче, а через неділю вона взагалі нічого не хоче і не підходь до мене. Тому ми навчаємося разом, вона вчить мене, як правильно все робити. В душі вона ще дитина. Вони всі, ну, діти, вони е, дорослішають разом з всадником. Тобто ти можеш прийти до неї, я прийшла до неї, можна сказати, ну, таким ще зелененьким огірком. Але вона мене воспитала, вона з мене зробила щось, і разом я дуже їй вдячна. Я дуже вдячна всім своїм тренерам, які мене терплять по сей час. І ми разом з нею ми навчаємось. А коли ти приїжджаєш і просто працюєш коня, то, ну, ти більше як... Ну, ви не друзі, ви не партнери, ви просто, ви є, ви є, і все. А коли ти приїжджаєш, ти з ним проводиш час, ти його розчісуєш, з ним гуляєш, проводиш час, то ви більш стаєте кріпкою командою.
Коні – це як дитина. Ви як і ви зранку прокидаєтеся, вмиваєтеся, ми так само приходимо, замиваємо, зачищаємо, йдемо гуляємо, ну, проводимо весь день з кіньми. Це дуже душевно, це так по-особливому.
Піклуватися за своїм вихованцем – це скоріше необхідність, бо якщо тварина не доглянута, результатів у кінному спорті взагалі не буде.
Ми намазали е, кобилі копита маслом для того, щоб е, зовнішня поверхня копита вона не сохла та не тріскалась. Тому що е, моя кобила, вона кована, і в неї є у копиті маленькі такі гвоздики. І коли копита дуже сухе, е, може трапитись таке, що тут буде тріщина. І тоді е, сама часть копита буде пошкоджена і не можна буде їздити. А якщо треба встановлювати, то це буде дуже довго.
Це їй не боляче?
А, ні, їй не боляче, тому що вони вбиваються в, е, можна так сказати, мертву частину копита, там, де немає живої е, тканини. Якщо перебити, тому це робить е, кваліфікований, е, кваліфікована людина, яка чом, е, цьому навчалася, щоб не пошкоджити копита, тому що тут вона мертва, трішки вище, вона вже жива і їй буде вже боляче.
За всю турботу та любов коні завжди відповідають притаманною їм відданістю. Добрий результат на змаганнях буде тільки тоді, коли до перемоги йдуть спортсмен та кінь разом, відчуваючи один одного.
Це мій кінь, його звуть Кубок, він дві тисячі восьмого року народження. Він української верхової породи. Це спортивний кінь, ми з ним їздимо по змаганням, наприклад, у Дніпропетровськ, у Клименко Стейбл і на інші кінні клуби. Я з ним вже п'ять років, це саме мій кінь. Ми з ним досягаємо дуже великих висот, ми з ним спортивні дуже такі показуємо результати. Це, ну, це для мене не просто кінь, це не просто партнер, це мені, він мені вже як брат, це як частина моєї сім'ї. Я його дуже люблю, просто безмежно. Він дуже добрий, він нічого не боїться, він дуже спокійний кінь. Навіть якщо враховувати, що він хлопчик, іноді буває так, що вони такі дуже неспокійні. Але він абсолютно безстрашний, він дуже спокійний, він майже не реагує на якісь такі фактори, які можуть збуджувати інших тварин.
Війна дуже важке випробування і для людей, і для тварин. Ось молода мама з першого погляду просто прийшла з дитиною на прогулянку та їй захотіла погладити гарну тварину. Але тут є своя історія, і вона дуже сумна.
Мене звуть Аня, це мій кінь. Я займаюся вже досить давно конним спортом, але <laughs> машина народила дитинку і ходила до останнього тижня сюди на конюшню, коня працювала, і після народження Софійки був, була, був один тиждень, і ми почали знов приїжджати, вигулювати коня, годувати, працювати, тому що М, Любов до животних – це, ну, наша сімейна цінність. В мене чоловік сьогодні виступає на змаганнях, в нього теж е, свій кінь. У нас е, така дивна і дуже досить е, печальна історія вийшла. Як почалася війна, е, коня випустили сюди в Ліваду е, в березні місяці минулого року, і бахнуло, і він побіг дуже і зламав собі ногу. То він зараз е, не може вже приймати участь у змаганнях, він просто живе, просто гуляє, їсть е, і все. І, м, е, ск- скажімо так, е, розуміючи, е, взагалі це таке досить е, трагічна подія, яку досить важко пережити, але е, розуміючи, які жертви і все, що було навкруги, ну, я, скажімо, досить легко це пере- перенесла, але м, приїжджаючи на конюшню сюди, м, ти знаходиш е, якийсь закуток, е, де можна е, трохи розслабитись і м, не так е, сприймати те, що про- е, відбувається навкруги. Взагалі е, ці животні, вони мають дуже високу енергетику, і вони якби знімають той стрес і е, те нап- ту напругу, яка є о, від сьогодення. І приїжджаючи сюди, я взагалі всім е, своїм друзям рекомендую, щоб вони якось е, шукали таку можливість, тому що біля коня він як забирає весь негатив і дозволяє як заново виходити і дихати, і мати надію.
Різні люди, у кожного своє життя, мрії і плани на майбутнє.
Ми сьогодні приїхали на змагання вперше в житті в нашому. Займаюся, займаємося з дівчинкою скільки, три місяці. І це наше перше змагання. Е, наш, наша лошадка Гота її звати. От, е, два дні тому приїхала моя Вікторія додому, така вся переживає, каже, що ой, у мене змагання будуть, я так боюсь, я так переживаю, бо вперше в житті це е, таке <laughs> мероприятие у нас. От, дуже переживали за нею, але вона молодчинка, і Гота молодчинка. Вони отримали, зайняли друге місце. Ой! Зайняли друге місце. Віка моя, вона мені племінниця, і е, вона з самого дитинства, <laughs> з, да, з дитинства, дякую, е, хотіла і прагнула до конного спорту. А це наша Масюнечка. Їй два рочки, вона завжди з нами, вона від мене не відходить, від Віки не відходить, то ми завжди разом.
Всі, хто прийшов подивитися на змагання, мали одну спільну рису – любов до коней.
Я е, рекомендую всім в часи такі важкі е, бувати е, на природі, спілкуватися з тваринами. Е, наприклад, тут ці тварини чудові коні, вони розслаблюють, знімають нервову напругу, да.
І дуже приємно на це дивитись, і ти забуваєш у яких, якихось своїх проблемах, які залишились от там, от у городі. Тут дуже спільнота така доброзичлива. Тут ми всі друг, друг, друг друга знаємо. Ми кінотники. Я кіньми займаюся дуже давно вже, і дочка в мене займається кіньми, так що ми кінотники вже у другому поколінні. Це дуже такі тварини, які лікують людей. Навіть, знаєте, може, є така іпотерапія, коли приходять люди з реабілітацією і коні допомагають. Але навіть навіть не так. Здорові хай будуть люди. Зараз не просто обстановка. І приїжджайте сюди, просто поспілкуватись, покататись верхи, подивитись на ці змагання, поболівати за своїх рідних та близьких, або просто подивитись на це цікаве зрелище. Приїжджайте.
Щоб коні почували себе добре, за ними потрібен постійний догляд. Це є і прибирання, і годування, і звичайна людська турбота. У кінному клубі «Кавалькада» це робить чудова жіночка, і в неї є цікава історія власного життя.
Моя, моя тут задача – це доглядати за конями, кормити, чистити бокси, готування їжі для них, сіно, там, кашу в обід роблю. Я починаю працювати в три двадцять, встаю раненько, тому що на дворі жарко. Ну, до якоїсь години чистю бокси, потім займаюся конями. Їсти там, те се, цілий день бігаєш, тому що треба, потрібно какашки ці убрати, щоб не було там бурделі ніякої, тому що якщо ти не прибереш, то на вечір буде отак і не розберешся, де куди залізти. А я е, люблю, щоб у мене було чистенько.
Весела та працелюбна жіночка пройшла своє навчання за кордоном.
Я поїхала в Італію на заробітки і зразу знайшла місце на іподромі Кастелучо дей Сарі, Саурі, провінція Фоджа. І там я працювала п'ятнадцять років. Їздила на конях, тільки я там їздила на рисаках, де спортивна тачка задукавала, ой, коня. Я там п'ятнадцять років працювала. Там я теж чистила бокси, допомагала. Перший рок як чистила бокси. Потім я їздила на конях, я з коней злізла в п'ятдесят вісім років. Мене багато навчив Лучано Мора. Все як і, і, ну, багато чого навчив. Їздить і як ухажувати за конями, я і рани там е, лікувала.
Лікували, так?
Да. Він мені перший раз покаже, потім я все робила. Я, коні для мене це, ну я не знаю, сенс мого життя. Це моє життя, я без коней не можу. Чого мені зараз, я не соромлюсь сказати, шістдесят вісім років, А я працюю, я не можу сидіти вдома, мені коні потрібні. <laughs> Навіть їду на вихідний на неділю, у мене там починає все боліти. То спина, то нога, то те, то все. Сюди я приїжджаю, я тут і, і шачу добряче. <laughs> І у мене тут нічого не болить, тому що коні дають позитивний потенціал, позитивну енергію, я не знаю. Дуже-дуже коні це для мене importante, come si dice italiano. Це importante, це найголовніше. Ось моя, це найважливіша коняка, це моя дитина. <laughs> Вона у нас народилася е, у квітні місяці. Дашуня у квітні місяці. Я її, ну як, я її кормлю з відерця окремо, тому що мама е, ну, трошки б'є її, не дає їсти, откидає. А я з від...
А ото мама стоїть, да, зараз задом?
Да, да. А я її кормлю з відеречка.
Людина, що працює багато років з кіньми, знає, на що здатні ці неймовірні тварини.
Кожен кінь, він чує вашу ауру. Якщо ви хороша людина і у вас аура хороша, кінь ніколи не, ну, не обідить вас, не... вони дуже, дуже вони понімають нашу ауру. Що хороша людина, вони до неї, як ото кажуть, з усім серцем. Якщо ти, от я в Італії робила, один у нас хлопець був, він дуже пив вино. То конь, як він поїде на другий день катать коня, то він обов'язково впаде. Конь його завалить. <laughs> Так що коні все понімають. І дуже-дуже, ну дуже позитивна енергія, да, і лікувальна, і, ну, для мене це сенс мого життя. Я без коней не можу.
Безумовно, такі чутливі тварини реагують на гучні вибухи від прильотів теж по-своєму.
Коли до нас прилетіло на панську хату сюди, ну, недалеко тут теж конюшня є, то я якраз чистила бокс. Мене коняка підпригнула отак. Всі вони вуха сразу отак, всі тупотять, теж дуже бояться вони, дуже. І всі собаки коло мене. Ворота відкриті, тільки гахне десь, всі збираються в конюшню. Ну, коні теж дуже бояться.
Люди бояться теж. На питання, чому ця жіночка не за кордоном під час війни, почули приємну відповідь.
Моє, як ото кажуть, я лучше буду їсти макарони з цибулею зажареною, <laughs> ну я буду вдома.
На Україні.
На Україні, да. Для мене Україна, да, я, як ото кажуть, істина, я пропріо українка. Дійсно українка. Я не хочу нікуди. Ні Італія, ні Германія, нікуди.
Мета таких заходів – це передусім підвищення майстерності наших вершників, це популяризація кінного спорту серед молоді та дітей, це розвиток кінного спорту серед юнацтва, молоді України і нашого міста також. На таких змаганнях наші спортсмени показують свою майстерність, до чого вони дійшли на даний момент, на даному етапі. Бо праця з коньми – це завжди є такий двосторонній розвиток. Не тільки особисто людини або коня, а це розвивається пара. Тому навіть домашні змагання, вони завжди є підсумком проведеної якоїсь роботи. Спілкування з коньми – це завжди позитив. Це завжди насичення такою енергетикою, яка дає людям, ну, можна так сказати, крила. А в цей час, нелегкий час, як сьогодні в нас в країні, то взагалі багато людей приходять і відмічають, що ой, ви знаєте, прийшли до вас, навіть не, не думали, що відчуємо такі емоції, такі переживання. І виходячи з вашого закладу, маємо, каже, таку зарядку позитивну, насиченість. От, це завдяки коням. Завдяки коням їх енергетика, вона завжди підсилює психоемоційний рівень людини, от, дає якісь сили, які людину наповнюють із середини. От. Хочеться, щоб більше діток займалось цим видом спорту, щоб більше спілкувались з коньми, щоб знаходили вільний час, щоб просто прийти, погодувати яблучком, морквинкою, цукром, погладити, побути поруч з таким гарним створінням. От. Тому розвиваємо, як можемо, як в нас це виходить, потрішечки, якимись невеличкими шагами. От, але ж стабільно. От, є якісь нові дітки приходять, є, скажімо, дорослі, з сім'ями цілими приходять люди в наш клуб і не, не тільки займаючись кінним спортом, да, хоча у нас напрямок нашого клубу – це кінний спорт, іменно розвиток кінного спорту. Але ж бачимо, що спілкування з кіньми, воно дає, скажімо, такі плоди, не можна людям відмовити, не можна. Це, ну, заходять, ой, вибачте, можна погладити, можна по, там, побути, по, спілкуватись. Так, завжди, завжди кажемо так, заходьте, будь ласка, приїжджайте, всегда раді, всегда. Ну і взагалі-то, знаєте, в цей наш час на сьогодні ми запрошуємо родини, які позбавлені на сьогодні скажімо, не, не мають місця, де перебувати в свої домівки, так, від, з від'їздами від своїх міст, селищ. От вони знаходяться в Запоріжжі як переселенці і завжди, перебуваючи у нас в закладі, кажуть, що ой, ви знаєте, подарили знов супер емоції, супер класно насичені такі. Ми задоволені цим.
Якщо чесно, і ми зі знімальною групою мали задоволення від проведеного часу тут, у кінному клубі «Кавалькада». Раділи спілкуванню з людьми та їхніми вихованцями, насолоджувалися виступами спортсменів з кіньми. Це була робота відпочинок. Хочеться порадити нашим городянам знаходити час для спілкування з цими надзвичайними тваринами. Це дійсно чудова терапія. До нових зустрічей. На все добре!